Далі я вам показую аплікацію, яка не тільки дренажна, а й працює на ліфтинг. Теж заміряємо, це десять сантиметрів. Розрізаємо навпіл, закругляємо. І цю маленьку розрізаємо не до кінця, якір залишаємо, бачите, на чотири полосочки. Трошки важча аплікація, але дуже класна. Ту першу аплікацію можна робити два-три рази. Ну, можна їх чередувати. Да? Ми спочатку робимо лімфатичну ту першу аплікацію, а зараз е, переходимо до іншої аплікації, її теж можна робити два-три рази, але вона ще буде і на ліфтинг працювати. Ви вже після першого разу побачите, як у вас входять набряки, зникають брилі та мішки під очима. І так, приступаємо. Ця аплікація подвійний дренаж та ліфтинг. Першу ми клеїмо тут на щелепі, відриваємо якір. Так. Іншу, другу клеїмо. Зараз побачите, що буде таке у нас біля куточка губи, теж на щелепі. Так, і починаємо. Знімаємо бумажний край. Що тут вісталося? Так, починаємо надувати. Так. Можливо, трошки більшу наклеїти. На око наклеїмо, там будемо обрізати. Можна. Ну, це правильно. Дівчатка, тепер ми беремо, робимо аплікацію для підборіддя, розслаблення м'язів підборіддя. Бо коли є тут зажаття, то може образуватися і друге підборіддя. Беремо п'ять сантиметрів, розрізуємо пополам, з одного боку закругляємо і ріжемо на чотири частинки, такі маленькі. Такі дві. Такі дві у нас частинки вийшли. Що ми робимо? Так, прибираємо бумажну стрічку, піднімаємо. Родинки, у кого є, не наклеїмо. Без натяжіння. Беремо іншу частинку.
Так. Такий теж получився встречний дренаж. І одразу відчувається тут розслаблення м'язів. Без натяжіння. То, що нам лишнє, ми обрізаємо. Тут хай залишається. Ось така аплікація вийшла.